Сьогодні стрільби для вдосконалення навичків особового складу, для злагодження розрахунків, для подальших виконань бойових задач.
Так, давайте коротко згадаємо і Т Т Х. Калібр який, хто знає? двадцять три. Значить, хлопці, все, що вище двадцять міліметрів, називається що? Снаряд, не патрон. Говоримо правильно. Для того, щоб стріляти з закритої позиції, що ми маємо мати? Балістичний калькулятор. Так називаємо. Чи? Зараз просто ще раз покажу вам, вас ознайомлю. Приціл, приціл в градусах. Вибираємо, обрати. Все. І наше місце, бачите? Угу. Ми себе позиціонуємо. Значить, тут, тут дивися, тут ми можемо додати П Ц, це фронт цілі і глибина цілі. Давайте попробуємо зараз. Сідай. Сідай за ЗУшку, наводься. Подивилися, скоректували там вправо. Не забувайте про срез висот. Стріляйте трошки вище, Б М П десь на пів метра. Ок? Окей. Все, давайте, працюємо.
Ну, якщо без машини це було двадцять п'ять-тридцять секунд розрахунок мав впоратися. Зараз так, як на машині, то по такого як розгортання вже і нема. Це під'їхав на позицію, наприклад, якщо так. Наводка навідника і працюєш зразу.
Це зенітна установка З У двадцять три два. Нами трошки дороблена, можна звернути увагу, зроблені щитки для, для того, щоб прикривати розрахунок, це ми самі робили. І цей <clears throat> азимутальний круг на неї поставили, своїми силами зброю так у-, удосконалили. І калібр двадцять три міліметри, дульні надали нам волонтери, воно забезпечує безпламенну стрільбу, що дозволяє стріляти ночі і не виявляти вогневу позицію.
Проти повітряних, проти піхотних, проти легкоброньованої техніки досить ефективно вона застосовується. Два ствола досить непогано насипає.
Основні цілі – це в більшості піхота, так само зараз є досить багато повітряних цілей.
Це шахеди, ну, безпілотники, так і по піхоті можна стріляти на дальність до чотирьох кілометрів закритих позицій. Те, що ми сьогодні навчалися, стріляли влучно. Я заняттями задоволений. Хлопці навчені, молодці.